Людоньки, всім привіт! Перед вами мінівен OPEL ZAFIRA, яка вже не вперше фігурувала у мене на каналі в різних відео. Але сьогодні я хочу розповісти і продемонструвати вам деякі речі, яких ви, скоріш за все, не зустрінете в автомобілях подібного класу, мінівенах, компактвенах від інших виробників. Адже багато хто вважає, що от найголовніше це там кількість місць в мінівені і ціна найголовніше. <laughs> А виявляється, що виробники все ж таки, розробляючи свої автомобілі, дуже часто в них вкладають певні речі, які непомітні на перший погляд, але які є реально важливими і корисними в житті, і які реально можуть суттєво відрізняти один автомобіль від іншого. Я стою біля задньої частини, тому що саме в задній частині OPEL ZAFIRA я знайшов аж три цікаві речі, яких ви не побачите у конкурентів найближчих. Це чотири Picasso, Renault Scenic, Volkswagen Touran, це те, що найшвидше приходить в голову. Давайте дивитися все ж таки ближче, що цікавого Іван знову знайшов, якщо мене не здує зараз, не зідме звідси. Почнемо з багажника. Дивіться, яка штука. У мінівенів багажники зазвичай великі, але через те, що деякі мінівени бувають п'яти- і семимісні, то в п'ятимісних запасне колесо буває, в семимісних його, скоріш за все, не буде. Zafira також буває п'ятимісна, як цей варіант, і навіть в цьому варіанті запаски у нас тут чомусь немає. А в семимісному варіанті, наприклад, той самий конкурент Volkswagen Touran вже не матиме запаски через те, що її нікуди класти. У Zafira у Opel вирішили це питання дуже просто. <laughs> Взяли та й зробили місце для докатки знизу. Якщо тобі треба замінити колесо, будь ласка, відкручуєш, дістаєш докатку і ставиш і їдеш далі. У випадку, наприклад, того ж Турана, ти цього зробити не зможеш. Якщо в тебе семимісна версія, тобі доведеться займати місце в багажнику. Ну, в Opel вийшли з цієї ситуації саме таким чином, встановили місце, куди кріпиться щось дуже схоже, як на фургонах, там Caddy, Kangoo і Opel Combo, їм подібне. Завжди в вантажних кріпиться знизу, ну або там в Lexus якихось чи чогось подібного. Це перша крута штукенція, яка мені у Zafira сподобалась. А тепер друга крута штукенція, і також позаду. Дивіться, що я знову знайшов. У нас позаду стоїть балка, як бачите, тобто тут не незалежна підвіска, але ця балка має стабілізатор. От він, як бачите, тут встановлений. Тобто я вже не в першому огляді говорив, що підвіска у OPEL ZAFIRA є дуже і дуже комфортною. Балка, по суті, це здешевлення, щоб при експлуатації там власник не викидав купу грошей на свій автомобіль. Але ж хочеться зробити і комфортно, і щоб воно керувалося, адже це, ну, умовно, німецький автомобіль, і хоча розроблявся він, здається, джі ем компанією, але німці люблять, щоб автомобілі керувалися. Так от, для того, щоб автомобіль був дешевий в обслуговуванні, мав комфортну підвіску, але при цьому ще й непогано керувався, йому встановили стабілізатор. Реально крута штукенція, автомобіль з ним відчувається дещо інший, дещо більш прогнозований, навіть при М'якій підвісці. І ще одна річ, але її конкретно в цьому варіанті немає. Вона також може бути як опція у OPEL ZAFIRA. І от цього сто відсотків жоден з її конкурентів не може запропонувати в своєму мінівені. Я виведу, попрошу свого знайомого зняти відео, як виглядає кріплення, вбудоване для велосипедів. Він велосипедист, він через нас також з Німеччини замовляв собі OPEL ZAFIRA, вже використовує її декілька років. І в нього ця штукенція є, він нею користується, і я реально хотів би собі в свій автомобіль таку річ, щоб не мудрити там з якимись кріпленнями. Частина бамперу в тебе дістається звідти, е, так дуже гарно спроєктоване, складене кріплення, яке ти розкладаєш, і можеш розмістити два велосипеди на ньому. Коли вони тобі треба, ти дістав, коли не треба, ти запхав. І це реально дуже зручно і дуже круто. Я не розумію, чому таких практичних речей не використовують інші автовиробники, особливо для мінівенів, адже це вважається, мабуть, один із максимально таких універсальних автомобілів саме для родини, а родини з дітьми дуже часто використовують велосипеди, особливо в Європі. Тому за це плюсик OPEL ZAFIRA. Такі три речі, які я назбирав по OPEL ZAFIRA, мені здається, вони є найцікавішими. Багато хто про них міг не знати, а якщо ви знаєте ще якісь, пишіть про них, звичайно ж, в коментарях. Ну і свої думки також там залишайте. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку, думки, коментарі не забудьте відписати в коментарях, прошу вже вкотре. Ну і до нових зустрічей.